Pulse Media Scout – інструмент для моніторингу ЗМІ та соціальних мереж. Після реєстрації ви одразу можете створити свій перший проєкт. Натисніть «Новий проєкт» та оберіть тип «Моніторинг за ключовими словами» або «Моніторинг джерела». Для прикладу створимо проєкт за ключовими словами. В полі «Пошуковий запит» вводимо ключові слова або фрази, після кожної тиснемо Enter або ставимо кому. Наприклад, Львів, джазовий фестиваль. Щоб шукати інші, додайте ще один запит. Перейдіть до наступного кроку. Оберіть платформи, де буде відбуватись пошук. Та вкажіть назву вашого проєкту. Проект майже готовий. Натисніть кнопку «Зберегти та запустити». Проєкт автоматично запускається в роботу. Перейдіть до запитів. Тут ви можете змінити платформи пошуку. Щоб змінити пошуковий запит, натисніть кнопку «Редагування». В активний пошуковий запит можна додати ще ключові слова та фрази або видалити їх. Щоб не бачити певні згадки, додайте слова виключення. Публікації з ними не показуються. Щоб зберегти або скасувати зміни, натисніть відповідні кнопки. За потреби створіть ще один запит. Додайте в ньому ключові слова або фрази. Збережіть зміни. Перейдіть до джерел. Для того, щоб ваш проєкт відслідковував нестандартні або власні media і сторінки в соціальних мережах. Додайте посилання на ці джерела в проєкті. Натисніть «Нове джерело». Додавайте посилання на медіа ЗМІ або сторінки соціальних мереж Facebook, X, YouTube, Telegram, LinkedIn в форматі «Одне посилання в рядок». Якщо введені джерела потрібно виключити з моніторингу, тоді активуйте чекбокс «Не аналізувати публікації джерел». Збережіть внесені зміни. Додані джерела активовані і додані в список всіх джерел моніторингу пошукових запитів в рамках вашого проєкту. Перейдіть до категорій. Додайте слова-маркери та об'єднайте їх у категорії. Система автоматично присвоїть знайденим публікаціям відповідну категорію для подальшого аналізу. Створіть тег категорії. Щоб відібрати позитивні чи негативні згадки, задайте слова-маркери. Система сама визначатиме тональність, а ви зможете фільтрувати публікації за категоріями. Натисніть кнопку «Зберегти». Додайте ще тег категорії. Аналогічно заповнюємо поля та зберігаємо. Тепер в кожній новій публікації система буде знаходити вказані слова-маркери та присвоювати публікації відповідну категорію. Перейдіть до згадування. Окрім основного запиту, можна відстежувати згадування інших об'єктів, брендів, осіб, локацій. Вкажіть їх і синоніми, система визначить їхню наявність і тональність у тексті. Щоб аналізувати публікації за типом бренду, локацією чи назвою, додайте слова синоніми та об'єднайте їх у тег згадування. Система автоматично присвоїть тег публікаціям, де вони згадуються, фільтруйте таймлайн для зручного аналізу. Перейдіть до таймлайну.
Трохи проскроливши, можна побачити публікації. Вони містять вказані в проєкті пошукові запити. Ви можете сортувати публікації за датою, джерелом або тональністю. В розширеному пошуку ви знайдете більше потрібних фільтрів. Відкрийте розділ «Аналітика». У вкладці «Аналітика» ви побачите кількість публікацій та їх тональність, аналітику публікацій за мовою та тональністю, публікації за типом джерела, запити та тональність публікацій, запит і мова публікацій, джерела, в яких знайдено публікації та багато іншого. Pulse Media Scout допоможе вам завжди бути в курсі інформаційного поля. Створіть перший проєкт і переконайтеся, як це просто.